Вот сувениры.
Да, да, так и надо. Не, еще чуть-чуть, не бесконечно.
Так. А,
Все,
як вже було сказано, а, там десь після півроку повномасштабного вторгнення у людей почали вичерпуватись фінансові ресурси, і щоб, ну, щоб люди донатили, треба було щось вигадувати, не просто постити, що треба збір, треба збір, треба збір. О, тому е, ми теж вигадали свою історію і зробили, реалізували разом з жінкою. А це дві, дві такі речі. По-перше, оце от, е, тубус від е, сто двадцятої міни. А от такий він ще. Е, у нас було навіть декілька варіантів, там зробили з розписом цього ковпачка, там е, таким розписом е, забутим вже таким, скажімо, знаєте, таким українським. І там відроджували, це було на аукціон. А загалом, ну, такі от подарунки, це наші підшефні, підопічні, як то кажуть, з, з Херсонського напрямку. А от вони нам прислали, кажуть, ну, хлопці, ви ж завжди щось вигадаєте, да, зробіть щось з цього.
Зроби що-небудь, зроби щось.
А от, і ми вигадали. Тобто тут у нас має е, два келихи, це тримач там цієї міни, тут два келихи в папірі чи в цьому. А, ну, є пупирчата плівка є. А от, це, це голова, яка тримає е, пляшку, і сама, собственно, пляшка. У нас було декілька варіантів, був, наша була грапа, а оце був найбільш популярний, я викупив все, що лишилося. Це м- завод в Бахмуті, який робить ігристі вина. Він робив раніше із наших вин, ну він зараз робив, до цього року робив, маємо надію, що буде робити. Зараз їх, їх вино, що вони замовили, зберігається на нашому заводі. А, а це от іменно Крим-Арт, лінійка з винограду з Криму. І оце от тринадцятий рік врожаю, це ще виноград з неокупованого Криму. І вони, ну, і це, ну, такий раритет, як то кажуть. Його дуже мало такого залишилося. Ми, ми цей тубус назвали «Залп перемоги», е, і цим донатимо на, на це. Тобто він коштує зараз на тисячу триста гривень. От, і два келихи йдуть, це тубус, це такий, ну, цікавий подарунок і дуже цікаве вино, якого вже лишилося в країні дуже мало.
О, микрофон только подносишь. Микрофон близко не подноси. Давай.
Це, ну, тринадцятий рік і три роки витримки, це класичний метод, ну як це шампань, як то кажуть, знаєш, наша українська.
Наших захисників Чорноморська комунальна служба почала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Утім, скільки з того часу виготовлено страв, волонтери навіть не пам'ятають.
Дуже гарне вино. Я, ми дегустували, у нас було дві дегустації Бахмутського заводу, і це ж вино було в, у дегустації там взагалі ігристих вин України,
Однак від початку повномасштабного вторгнення виготовити вдалося понад двадцять тисяч різноманітних супів овочів. Давай Плохо?
Плохо мешать.
які ми тут проводили теж. І тому Це, ну, це цікаво.
Да?
Як мінімум, вино дуже класне і вже таке, що мало де знайдете. Тому, о, якщо для колекції, для на майбутнє, то ви можете собі придбати таке вино. Тобто, е, я маю надію, що буде ще Крим-Арт, ну, як звільнимо Крим, і ще релізи Бахмутський завод ще зробить.
Буде ще, ще будуть.
Але на даному етапі це вже майже, ну, там не дуже багато цих вин. А що ж таке? Ну, ти бачиш, жіночка, коли, моя жінка коли пакувала, вона вміє це робити, а я, бачите, <laughs> витягати на крайні дуже вмію. Але не дуже вмію пакувати. А от. Ну, таке от ми відправляли людям і за кордон навіть такі подарунки, на Новий рік це було популярним. Ми тоді донатили на, для наших хлопців на сітки білі, а зараз е, у нас там десь була. Ось, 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 ось. А, де десь сюди. А це м, теж, ну, всі донатили на все, як то кажуть. І а, моя жінка займається шторами, маркізами, таким. З, і коли всі стали до зброї, як то кажуть, кожен на своєму, на своєму, а, то вона а, розробила разом з парамедиками, і, ну, е, зробили такі ноші для парамедиків.
Такі ночі.
А от, і зараз оце що донати, ну, з цих виробів ми ну, перераховуємо, ну, це наш тобто фонд, який, ну, шиє ці ноші.
Готувати наших захисників Чорноморська конкретна студія почала ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Це дуже багато вже ношів це не шито.
Утім, скільки з того часу вдалося зробити страв, волонтери навіть не пам'ятають.
І, як то кажуть, для нас завжди потрібні такі ноші будуть, бо коли ми наступаємо поранених, це таке, щоб вони там переносять зброю, ну, нам лямки подовжували, такі були індивідуальні вироби для цього, щоб вони могли там, ну там, що, ну, вони просто через плече їх робили і несли, це дуже було.
А це лише початок повномасштабного вторгнення. Вони зробили Готувати наших захисників Чорноморська конкретна студія почала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Утім, скільки вдалося зробити з того часу страв, волонтери навіть не рахували.
І, і навіть американські парамедики кажуть, в них типу там матеріал типу не горючий, все таке інше, а ми робили з, ну, такого простого, ну як простого, це матеріал для маркіз.
Це лише початок повномасштабного вторгнення. Зробили понад двадцять тисяч різноманітних супів та борщів.
Він водотривкий, але він легше, ніж той американський, який типу не горючий. А, от, хоча ми не розуміємо, ну ми ж поранених, поранені не, не горять, вони кров'ю стікають, чому воно не горюче має бути, не знаю. Ну, але а, це, і, ну, і наші легші значно. І тому, коли парамедик таскає на собі дванадцять таких ношів, і воно на, на в половину менше, то він каже: хлопці, де ви були раніше з чотирнадцятого року?
Готувати наших захисників Чорноморська конкретна студія почала ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Бо ми купували такі, ну, американські. Американські коштують п'ятсот, п'ятсот, а наші дев'ятсот гривень.
Утім, скільки зробити страв вдалося з того часу, волонтери навіть не пам'ятають.
Ну, п'ятсот баксів, а наші дев'ятсот гривень. Ну, тобто, порахуйте різницю, да.
Але з початком повномасштабного вторгнення виготовили понад двадцять тисяч різноманітних супів та борщів.
Ну, то НАТО закуповує такі речі. Тому ми теж донатимо і робимо, що... А, і ще у нас оцей м- Е, ящик, це теж з-під снаряд, який вистрілили при звільненні Херсону. І його ящик, і мені дуже подобається, до речі, що коли всі казали, що Болгарія не допомагає, може могла б допомагати, а ми всі мовчали і знали, тут, тут ну, на, на, на етикетці написано, що це болгарські снаряди, і вони вироблені в двадцять другому році, і йшли нам, але ніхто про це як тут не особо тут знав. Тобто було таке...
И это правильно.
<laughs> Найкращі речі роблять в тишині. Таке, і от в тиші. І тому ми от зробили оцей виріб, це з нашої продукції. Тут у нас Одеський степ, е, грапа і Георг. Георг — це наше вино червоне, е, я називаю топчики, ну, це найкраще. Ми зараз сьогодні теж його спробуємо.
Да, найкраще.
Це вино, е, на, наша відповідь Бордо. Як це Бордо, це такий, це називають умовно купаж червоних сортів, які найбільш популярні у світі. Це Каберне Совіньйон, Мерло і ще якийсь сорт в залежності від регіонів, де його роблять. А от, іноді навіть без нього, типу там як в Молдові кодру робиться там сімдесят на тридцять. У нас це з одеським чорним, це наш автохтонний сорт, шістдесят Каберне Совіньйон, тридцять Мерло і десять одеського чорного. І так також були такі ящики у нас з масандрськими винами, Трубецьких були з різних наборів. Тобто людина, яка купувала такий ящик, вона там звільнили там Трубецьких, він дістав пляшку Трубецьких, випив е, цю пляшку. Там звільнять Масандру, він достане пляшку Масандрів, вип'є за звільнення Масандри. І це, як то кажуть, ну, це наш такий шлях до перемоги, ящик називається шлях до перемоги. А от. А зараз, коли це з нашого вина, ми пропонуємо просто ставити якісь такі собі загальні мітки, ну щось, да? І, і коли ти, чому ти відкриєш цю пляшку. А от. А це у нас якби залп перемоги, це, ну, з ігристим вином Бахмутського заводу. А от.
Це такий символ, що нас ніщо не зупинить.
Так, ну, ми, е, ну, я досліджував тему е, алкоголю і всього іншого у війнах різних, і дуже багато історій з цим пов'язано.
Що ми не будемо робити вино і будемо жити.
Він завжди був присутнім, ну, типу, ну, як алкоголь, ми називаємо вино алкоголем, а сухе вино в більшості країн називається продуктом харчування, і воно не маркується ніякою акцизною маркою, алкоголю, нічого таке. Але як є, як є. Ми з цим теж боремося в нашій країні, поки ще не дуже. Але ми віримо в і цю перемогу українського виноробства. А, тому а, сьогодні ви продегустуєте ряд наших сухих вин.
Так давай починати.
Сухі вина – це дуже корисно, це лікування, це енотерапія. Тому, тому сьогодні ми почнемо з аліготе. Це такий аперитив. Від таких запахів у вас вже, мабуть, шлунок вже запрацював, да, ароматів. А, але я вважаю, що все ж таки аперитивне вино типу аліготе вам теж додасть, як то кажуть, Наснаги до їжі. А от, тому сьогодні почнемо з аліготе. Аліготе — це французький сорт, один із двадцять першого року. Ну, і з того, що ви маєте розуміти, що ми не все, ми, ми не все продали.
Довоенный.
Ну, тобто ні, тому що для нас війна з чотирнадцятого року і це до повномасштабного вторгнення.
Да, правильно.
<laughs> От.
Да, принимаю.
А це, е, ну, це база для е, ігристих вин, які ми робимо, і для сухих вин е, також, ну, аліготе трохи як сорт був е, споплюжений е, Совєтським Радянським Союзом і його виробництвом за три дні зробити вино.
Советский.
Це, знаєте, це, це більше про швидкість і кількість, ніж про якість. І тому, е, і ми тому аліготе не зовсім той, ну, людям даємо, бо нема на нього ще попиту, люди ще чомусь, ну, вважають, що це якесь не дуже добре вино. Це дуже добре вино, особливо влітку воно, а воно е, втамовує спрагу, це при, ну, з жари нашої одеської, коли там сорок в затінку, ти приходиш і келих з холодильника наляв цього вина, і це тобі замість трьох літрів води, яку ти маєш випити, щоб якось хоч зупинити цю е, спекоту, охолодити себе, келих такого кислотного вина досить, ну, працює. Ну, нас так, я пам'ятаю своє перше вино саме з білим вином. Це було не аліготе, але ж таки, е, коли ми у бабусі там постійно, і там вона варила такі на чотири відра такі компоти з всяких там жердель, це таке, що ви, а, диких абрикос, хто не знає. Ну, то, а от, і, і потім, ну, типу, ми, вона варить в день такі чотири відра цього компота, ми все це десять онуків випивають це все, і вона знову варить, і це дивився, дивився, а ну, ну як, ну це ж Бессарабія, це Болградський район, і там же ж затінку, там, а, ну, сорок сорок два, тобто, ну, це липень місяць, а, канікули.
Не наваришься. Да, спекотно.
І, і він дивився, дивився, каже, так, стоять, підвал. І, і там маза, мазе, ну, кажу, мазе, типу, всі в підвал. А, болгарський у мене дід був, тобто ви зрозуміли вже. А от, і він нам така емалірована кружка, трохи менше, там, грам сто п'ятдесят того вина білого. Кожному тин-дин-дин-дин, від шести до дванадцяти років. І всі ми пішли. І, ну, це, це замість води, і тому, ну, у болгарів є таке, що вони багато вина п'ють, але воно дуже, ну, таке дуже справжнє, зовсім без всяких, всяких консервантів, і, ну, вони п'ють його замість води, бо що води немає тут.
Дуже легке.
Це вода привозна, там нічого не, не, річок немає, водою проблеми, тільки що збирається з доща, там можна щось полити квіти, але е, ну, вона дорога, тому замість води п'ють завжди вино.
Угу. Дуже легко.
А, а от.
Дуже легко.
Це наш перший такий зразочок. А, це аперитив, тобто, щоб запрацював шлунок. Хоча від таких, кажу, ароматів вже цього запашного борща він у вас вже мав запрацювати, але ж все одно.
Я думаю, що, м, ну, я не знаю, його заїдають оліготе чим чимось.
О. Ну, я ні, ну, я взагалі навіть, ну, коли я проводжу свої дегустації, я нічого не кажу про, ну, я кажу, що там буває, е, сухар, ну, сухарі,
Е,
Сухариком.
сухарики, е, це
У нас є сухарики сьогодні.
Крекери.
м, бринза, крекер, щось таке, воно може бути до цього. А, але здебільшого це просто, якщо ви знаєте, що ще двадцять хвилин будете їсти, але ще, ще ну, як, розумієте, по, по, по-різному, по-різному людей відбувається, да?
Ми знаємо.
От у болгарів, наприклад, багато є такої ж смаженої їжі чи жирної, типу каварми, да? І от, і всі там, ну, питають, чому, а, ну, як вони, як вони можуть це їсти взагалі? Це, це один м'ясо і жир, знаєте, типу, холодний. Так, температура плавлення м, баранячого жиру сорок градусів. Тобто наша температура тридцять шість і шість, взагалі, вона не може його там, воно таке стає на тебе плівкою а, внутрішніх твоїх, і все.
Ну да.
І, тобто, що б ти не закидував, воно вже, ну, ти, ти, тебе вже шлунок став, якщо ти не звичний до цієї їжі, і ти не знаєш, як цю їжу їсти. Тобто болгари завжди супроводжують їжу вином, запиваючи їжу вином. І тому кислотність вина, алкоголь вина роз'їдає цю плівку, цей жир. А якщо ви не будете, наприклад, ну, будете їсти каверму, але не будете пити вино, бо ви чомусь там, не знаю, не п'єте вина, то ви, ви з таким повним шлунком станете за столом, і такий буде у вас важкість, тяжкість і все таке. Тому вино це більше про те, щоб це замість мезиму, які ліки, а це натуральщина. Ну, тобто, навіщо вам пити мезим, якщо можна випити вина?
Це продукт харчування. Да.
Лікування.
І лікуємось.
Лікування, так.
Тобто профілактика, ну, якщо ви знаєте, да, тобто Римська імперія завжди у всіх імператорів було таке, що куди дійшла, дійшла армія римська, там вони зразу мають висаджувати виноградники.
Ну, ще аромат сві- свіжості і профілактики.
І от територія Римської імперії була тільки там, де ростуть виноградники, тому що це було і, е, обеззараження ран.
Ну, да, да.
Коротше, вони промивали вином рани, бо це, ну, вони пили, коли вони були поранені, лікувалися і так далі. Тобто це...
І, до речі, саме в Болградському районі, да, саме біля Болграду, це був край Римської імперії, там були, е, ри- ну, знайдені, е,
Та, ну, ну, з цього боку, да, Троянські там вали були, валу до Трояну.
да, були др- давньоримські виноградники, там е, залишки були знайдені, де археологи знаходили.
Да, і зараз вони там є. І так само от, от, о, скрізь, де вони дійшли, там Німеччина, скрізь, де вони дійшли, да, в Британії от вони висадилися це, і зараз теж е, ігристі вина Британії набувають популярність, є навіть виноробня, ну, Єлизавета робила, ну, для Єлизавети робили ігристі вина, А, і вважалися достатньо чудовими.
Британія.
Спочатку починалося з малих виноробень, але зараз там аж з Гольфстриму досить така непогана температура для білих сухих і драй таких, ну, вин, сухих білих вин. Тобто, ну, взагалі, де от росте, до туди вони дійшли. А от, далі переходимо.
А я пропоную, можливо, щось закусити. От, Галя, дивіться, у вас є, ми бачимо тут в'ялене м'ясо. Розкажіть, що це за продукт, оце, що це за, за в'ялене м'ясо? Я думаю, що якраз, я думаю, що якраз до білого вина.
Це куріна гру- грудинка, замаринована в спеціях. Е, ві- Вісім, вісім годин воно маринувалося і потім сушилося в сушарки десь е, годин шість-сім.
Це, скоріш до всього, шардоне, я вже бачив, що тут. А у нас взагалі у всьому світі сто п'ятдесят червоного, сто двадцять білого. Але дегустаційна норма наливу вина – це п'ятдесят мілілітрів. Вважається, що саме п'ятдесят мілілітрів рівно стільки потрібно вина, щоб ви відчули його аромат, смак. Ну, тобто вам вистачило на три ковтки, на перший, другий і потім аераційний, коли, ну, дегустатори роблять, ну, дуже таке цікаве, але дуже корисне для пізнавання вина аерацію у роті. Тобто
Зараз буду куштувати смачний борщик. Що сказати вам?
Ну, людина, яка має
у вас у роті є вино, а ви ці зуби вдихаєте це вино, насичуючи кислородом, і вино у вас проходить через всі насолодки, все інше.
Так, так.
У вас, я вже поставив, зараз є ці відра. Якщо ви там чомусь не хочете допивати це вино, ви завжди можете вилити е, ці відра.
Я ж така, що люблю пити.
Але норма налива, щоб ви відчули ароматику, щоб вона там, ну, не перебила там три краплі вина, можуть за-, попереднє вино може забити ту ароматику наступного вина, якщо його буде дуже мало і так далі.
Я така пані, яка ніколи не відмовиться від смачної їжі.
Тому е, наливається завжди п'ятдесят мілілітрів. Ви, ви не зобов'язані пити його все, але ви, <laughs> ну, я маю вам наливати стільки.
Ніколи. І борщик нічим не відрізняється.
Тому
Саша, как много зависит,
можемо перевірити. <laughs> Я зараз принесу мірник. <laughs> Можемо перевірити, да.
Кожна господиня готує по-своєму.
п'ятдесят і...
Скільки господинь, стільки буде рецептів.
Ні, не сімдесят точно. сто п'ятдесят це десь отак от.
Але
Саш, как много зависит от температуры.
А?
Как много зависит от
просто
І
температуры.
подякувати.
температури теж, так. Дуже залежить від келиха, від...
Велике дякую і організаторам, і ці
Е... Проводили експерименти з борщем, я тебе скажу. Дійсно, ми, ну, ми завжди
Я знаю, ви багато тренуєтесь, тому
Да, да, да.
шукаємо гастропару.
це буде так.
Е, все ж таки проголосувала найбільше за, за нашу грапу <laughs> до борща. Вона дійсно виявилася
Да, да.
Господа журналисты, попробуйте вы тоже.
найкраща на початку. Але потім після борщ, борщу, то дійсно шардоне, типу, чи е, молоде мерло, ну там поділилися, поділилися.
Возьмите тарелочку, сядьте и попробуйте.
Це голоси вони були ну,
Поділіться, поділіться з нами враженнями.
Настоящий борщ. Такое впечатление, что свежий, вот как с- сваренный из свежих овощей. Вот просто свежий вкус лета, если честно. Очень хороший. Девчонки, я вами восхищаюсь.
Я зеленушку забыла, зеленушка там
Вы большие молодцы. Это позже.
Ленушка.
помытая лежит, сохнет.
Чи плануєте долучитися, чи можливо, чи плануєте долучитися теж, чи можливо вдома готувати?
А? Я і так волонтер, я плету маскувальні сітки в групі мережево ю ей, ми плетемо гарні сітки, а там ро- робиться ще куча сюрпризів, там е, с- стільки, балаклави, свічки окопні, у нас там свічний заводик під, під руководством Олександри Бузіян. Е, І маскувальні сітки зиму вже не плетемо, плетемо вже степ.
Як гадаєте, для хлопців наскільки це необхідно там користувати?
Це дуже класно. Це дуже класно, ос- особливо коли нема пайка, такого нашого гарного пайка, теж з борщем. Це дуже класно і швидко.
І питання, як гадаєте, чи можливо це використовувати у цивільному житті, наприклад, в умовах блекауту нашого, чи як?
Ну, так, в тур, в тур, для туристів в походах і чи для швидкого приготування, коли нема часу. Але ж е, справжній борщ — це справжній борщ. І це якщо ква- з квасолею, чи з, з цим. Але це дуже гарна, дуже гарний варіант для, для посильного військового е, харчування.
Як вас звати?
Мене звати Ірина.
А прізвище?
Ірина Воробйова.
Воробйова. Угу. Так, дякую.
Зараз, поки розігрівається е, м, м'ясна така е, білкова страва, як то кажуть, а м, я вам розповім про наше вино і, може, якусь ще цікавинку про вино взагалі. Тобто це м, Георг, у болгарів Георг ну, побідоносець, победитель, тобто це е, те- той, хто переміг, як то кажуть. Да? Тобто, і можна сказати, що зараз це для нас, для болгарів, це як пе- переможне вино, вино м, переможця, як то кажуть.
Ну, святий Георгій.
Георг. О, так. І е, це наша відповідь Бордо, як вже я казав, чи не казав, не пам'ятаю. Ну, хтось це чув, хтось не чув. Е, це тут шістдесят відсотків Каберне Совіньйон, тридцять відсотків Мерло і десять відсотків е, сорту Одеське чорне, чи як ще називають, Альберне. Тому що в нього два родичі: Каберне Совіньйон і Алікант Буше. І Алі Берне. Каберне, <laughs> Алікант Буше. Тобто воно так, щоб було легше читати іноземцям, тому що не кожен іноземець вимовить одеський чорне чи одеське чорне, ну, тобто йому ці всі звуки не дуже. О.
Black Одеса.
І е, це такий, ну, найкращий купаж, але з українським характером. Тому е, тут використаний сорт, ну, двадцяті роки, каберне і одеське чорне було двадцятих років врожаю, а мерло двадцять, дев'ятнадцятого року врожаю.
Так.
О, це воно таке. Воно дуже таке вже чудові, до речі, я вже скуштував.
Да.
А от, і останній смак, ну не останній, але останній на сьогодні. Смаколик від мене, це мерло дев'ятнадцятого року. А, це таке вже прям вино-вино, як то кажуть. Тому, а, що ви там? Давайте свої келихи.
Давайте.
<laughs> Давайте свої келихи.
Мы готовы.
<laughs> Будемо пробувати.
А ти свій келих роби.
Розбив.